Як зберегти та відновити своє здоров'я не хаотично, а системно використовуючи концепцію здоров'я від Coralclub. Багато людей п'ють вітаміни, пробують БАДи, але не отримують бажаного ефекту. Чому? Тому що вони не враховують основні етапи відновлення організму. В основі нашого здоров'я лежить системний підхід, який включає чотири ключові етапи: гідратація, відновлення водного балансу, очищення організму, заповнення нутрієнтів, захист клітин від пошкоджень. Якщо пропустити хоча б один з цих кроків, ефект буде неповним. Розберемо детальніше. І перше – це гідратація. Чому правильна вода вирішує вісімдесят відсотків всіх проблем? Найважливіший етап в нашому здоров'ї – це пити воду. І проблема більшості людей в тому, що вони не п'ють достатньо води, бо вона низької якості. Це викликає хронічну дегідратацію, веде до головних болей, порушення обміну речовин, скачків тиску. І рішення може бути програма Гідромакс з Coral Mine, де правильно насичувати організм водою, покращити обмінні процеси і підтримати кислотно-лужний баланс. І якщо вода в клітинах чиста і структурована, всі наступні етапи будуть ефективнішими. Другий етап – це очищення організму, це фундамент нашого здоров'я. Наш організм щодня стикається з токсинами, важкими металами, паразитами. Якщо їх не виводити, вони накопичуються, стають причиною хронічних захворювань. Антипаразитарні програми – це не страшно, а необхідно. Паразити висмоктують нутрієнти, отруюють організм токсинами. Coralclub пропонує натуральні та безпечні комплекси, які допомагають очистити організм без шкоди для здоров'я. Детокс і очищення кишківника. Кишечник – це наш другий мозок, і якщо він забруднений, організм не засвоює корисні речовини. Є три рівня програм Калавада – це унікальні програми очищення від токсинів, що дають легкість, енергію, здорову шкіру. Якщо організм чистий, тоді ми правильно засвоїмо вітаміни і мінерали. І третє – це заповнення нутрієнтів, харчування для клітин. Після очищення організм готовий до відновлення. Чому просто їсти здорову їжу сьогодні вже недостатньо? Бо навіть найкращі продукти зараз збіднені на мікроелементи. Нестача нутрієнтів викликає втомлюваність, ламкість волосся, проблеми з імунітетом. Програми підтримки здоров'я допомагають заповнити дефіцити, такі як Нутріпак для комплексного забезпечення вітамінами та мінералами, колаген Промарін для молодості та здоров'я шкіри і суглобів, омега три, вітаміни Д три, Б-комплекси для підтримки нервової системи та енергії, комплекси пробіотиків та метабіотиків для кишечної мікрофлори. Якщо клітини отримують якісне харчування, вони працюють правильно, і ми почуваємося енергійними, здоровими, молодими. Четвертий крок – це захист. Антиоксиданти для довголіття. Світ навколо нас наповнений стресами, забрудненнями, радіацією. Це викликає окислювальний стрес, який є причиною передчасного старіння та хронічних хвороб. Без захисту наші клітини руйнуються швидше. Антиоксидантний захист важливо на кожен день. Якщо ми захищаємо клітини, ми продовжуємо молодість, запобігаємо захворюванням. Чому ж концепція здоров'я важлива? Якщо діяти хаотично, результат буде слабким. Але якщо пройти всі етапи системно, організм отримує максимальну користь. Гідратація – це правильна вода, очищення – позбавлення токсинів, харчування – заповнення нутрієнтів і захист – це антиоксидантна дія на наш організм для довголіття. Це дає реальні результати, які ти відчуєш вже в перший місяць. Готовий почати шлях до здоров'я? Напиши мені в Директ «Концепція здоров'я». Я допоможу тобі підібрати програму. Турбота про себе – це найкраща інвестиція. Почни вже сьогодні.